З вами знову YouTube канал «Лавка Задоволень». Я Олександр Маник, і сьогодні я підготував для вас нові 5 гривень, які називаються «Рік Змії». Зараз війна, нам треба перемагати, тому я трошки не можу дуже швидко реагувати на всі новинки, але намагаюся зробити для своїх підписників, щоб показати, що нового вийшло у нас. І так, «Рік Змії». На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, ми з вами бачимо, праворуч від якого напис півколом «Україна». На дзеркальному тлі по колу зображені 12 символів східного календаря, як і при всіх наступних монетах. Бачите, але є тут стрілочка на саме змію. Стилізований годинник зі стрілкою, він вказує на символ року, на змію. Над стрілкою 2025, унизу ліворуч напис півколом, ми з вами бачимо 5 гривень. На матовому тлі зображені стилізовані під українську витинанку символи кожної пори року. Сніжинка угорі, бачите? Там соняшник, полуниця і так далі. А на реверсі цієї монети ми з вами бачимо в центрі композиції зображено ось таку зміюку загадкову, символ східного календаря 2025 року. Образ закомпонований у шестикутник, що виражає динаміку та внутрішню силу, а в поєднанні з агресивним зображенням голови – ворожість та непередбачуваність для нападника. А хвіст змії химерно закручений та нагадує шаблю, що символізує готовність до боротьби. По колу змію оточують стилізовані символи, притаманні кожній порі року: сніжинки угорі праворуч, квітки внизу, плоди та гілки. Ось така шикардосна, на мій погляд, монета. Прямо хто полюбляє змій, можна прям таку татуху собі набити. Бачите, яка вона шикардосна. З вами був YouTube канал «Лавка Задоволень». Ви можете придбати це в нашому телеграм-каналі, посилання на яке я закріплю в першому коментарі та в описі до цього відео. Не забувайте лайкос. Побачимось!